Та знімаю ж тебе. Дід заспаний, заставили його вечерять.
Що це я заспаний?
Яке горе в нього.
Я лежав, футбол дивився.
Да. Горе, бо треба вечерять. Вісім, ні, сім часов вечора, а дід не хоче ще вечерять. Він у два часа пообідав і тепер розказує, що він не голодний.
Да.
Ох, з цим дідом, а з цим дідом тільки горе одне, га.
А ти ж одна уперлася вечеряй.
Я жду, коли ж мені треба отбути ту вечерю ж уже.
Так вона...
А дід хоч би що йому. Подиви, яке красиве.
Ти чого?
Воно вже й захололо.
По, роз... По розписанню чи що работаєш?
Да, пісянію, да.
Писанню. Я б сказав би б тобі.
Що ти мені можеш сказати?
Яке писання те.
Давай. Начинай работать.
Ну,
Ти все з'їси чи не зможеш?
не знаю.
Ну, якщо не зможеш, то оставиш. Я ж тобі маленьку порцію сьогодні насипала. Ти ж замітив, що ця тарілка менша, як завжди.
Ти доїси, да?
Ні, доїдати не буду. О. Я варила, я пробувала, ну дуже смачний борщ сьогодні, свіжейший, свіжейший.
А що така?
Що таке? Щось не так?
Да, наверное, надо підсолить.
Що? Нафіга це його солить? Він що, не сольоний? Ну візьми підсоли.
А що трошки.
Да.
Ну да.
Ну, дід.
Бо щось ти
Ну, дід, ну чуть-чуть тільки.
погано сьорбала.
Хорош. Хорош, кажу.
Та чого ти скачеш?
Тебе треба в одну давати ложечку, щоб і посадити їсти сіль, щоб ти ложкою їв.
Сіль наїсти. Ох, їм би.
Отож, да.
А що, я солене люблю, солодке.
Ну, отож. І солоне, і солодке, да.
Ну да.
Такий смачний борщ, а він мене розказує, що не такий.
Я не кажу, що не такий, а що просто підсолить треба.
Та хватить його колотить.
І перчику не мішало б кинуть.
Я кидала туди перчик.
А.
Начинаєш уже конозить.
Ти ж кидала не те, що не так, як надо.
Та все я не так, як надо, роблю. Я, я тільки не знаю, як надо. Як надо. Може б ти показав, як надо.
То ти геть і перець заховала.
Який перець?
Чорний.
Ну він там на кухні в тебе стоїть, бо ти ж одну баночку з'їв, то я другу тобі поставила туди. То що я буду носити за тобою, чи що?
Ну да, як.
Воно все ти заховай у карман його і носи.
Ха! Ха.
Да, я буду ще й з перцем носитися туди-сюди.
А як же?
Ага.
Відео кому надо?
Ага.
Тобі чи мені?
Ти там їси цей червоний гострий з банки достаєш і їси, чи ні?
Їм.
Ну, то що ти хочеш.
Ну, біжи принесе.
Та не буду я бігати, я тобі що, зайчик чи що?
Побігайчик.
Щоб я бігала оце з тобою.
Зайчик, побігайчик.
Не. Попригайчик. О, дід сьогодні стільки роботи переробив, га? Нічого не робив.
Мало щось. Якби ти мене менше ганяла по, по базарах тих своїх.
Мало. Я тебе зовсім не трогаю. Зовсім не трогаю.
Не нужні.
Ага, конечно, нічого тобі не нужне.
Ага.
Ох. От. Отак. Тяпай. М, як смачно. Як хтось приготує. Ох, і дід.
А хто ж должен? Я готувати чи що?
Та должен ти, ти багато чого должен. Мгм.
Я кому должен, тому прощаю.
Да, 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 отож. Тобі теж ніхто не должен. Так.
А ти?
Ага, за які це такі?
Обов'язок те такий.
Ага, ну ну, ну да, хорошо.
А що, ні?
Да.
Накормить, наварить.
Да. Та ще й запхнуть, бо не хоче, кажу, йди пі- пішли вже вечерять, ні. Ще рано, каже. Та коли ж це ти будеш вечерять? Десять часов уже чи що?
Футбол дивись.
Та який там футбол твій?
А ти вічно ж не даси, побачай і, і, і все равно ж переб'є, а ото ж.
Ні, не будеш ти його дивитися, не будеш ти його дивитися.
Да.
Той футбол свій.
Ага.
Там нема на що дивитися. Футболіст.
Бігай там.
Футболіст. Хай собі бігають. То їхня така робота бігать, а твоя сьорбать.
І ложку мелку спеціально положила, щоб я довше сьорбав нею.
<laughs> Ложка до тарілки прикріплена.
Ага. Да.
Да.
Геть приклею.
Яка ложка, така й тарілка. До кожної тарілки своя ложка. Ага. Ага.
Наче то <clears throat> чайна.
<laughs> Ой, дід, полоника тобі дам на другий раз.
Не, вона таку, знаєш, дерев'яну здорову.
Ну, то зроби собі, вистругай ложку нормальну, таку, як ти хочеш.
Я що?
Щоб е, сьорбать із неї тоді б не зараз, а за декілька разів висьорбать.
Я ти що, папа Карло, щоб я стругав ще що?
Буратіно ти старий.
Сама ти Буратіно.
Папа Карло.
Вистругай, ти бачиш.
Да. Ложку йому, ще й дерев'яну.
То папа Карло тільки стругав.
У нас такі не продають. Не бачила я таких дерев'яних ложок. То до дерев'яної ложки, до тієї великої, треба й велику ту миску.
Ну ця хороша.
Та, та по ній поводиш, поводиш і нічого не вловиш.
Ага.
Да.
То собі раз черпнув і все.
Да.
А це
А це диви, як гарно. Ох.
три рази надо тюпнуть, щоб. М.
А я не можу надивитися, як дід справляється.
А,
Ніколи не оставляє в тарільці, хоч і лопне. Ну, в тарільці.
а що ти? Ти хочеш, щоб я оставив?
Ну, в тарільці. Ну, ні, якщо не влазить уже, ти ж кажеш, не влазить. Ну, то таке діло. Можна б і лишити. Ну, дід хоч і лопне, ну. Ну, дивись, тільки дно не прошкреби. Пішло?
Не дуже. А як брехня по селі.
<laughs> Правильно, дід. О, молодець, дід. Ще й кістку знайшов там. Наче воно було без кістки. О, о, дід, молодець. Отставляю в сторонку.
Ох і натюпався.
Да. А ну подиви, що оце ще може закусиш чимось.
Та це ж тут один хребет, а м'яса нема.
Диви, щоб не вивернув. Це ж спеціально така робота, щоб було.
Не треба мені спеціально, мені треба так, щоб або, або.
Ага.
А спеціально.
Так, і розказуй, яка на смак. Бо я тобі ще такого не купляла.
О, тут кишок.
Кістки в тарілку ложив.
А.
Нічого, а ти як думав, поковтать усе і все. Ще треба пожувати, постаратися.
Та ні.
Да, прийдеться, ніде не дінешся.
Я таке, таке не люблю їсти таке.
Ну, нічого, що ти не любиш. Тебе ж ніхто не питає, любиш ти не любиш.
Конечно, а тебе ж пит... Те, що ти не їси, ти їсти не будеш.
Правильно. А ти все їси, а ти все їси.
Ну, та мені що пхають.
Я б таке їла, ну воно,
Тут одні кості.
воно сильно смачне, по-перше. І це називається вредна їжа. А я ж е, їм тільки не вредну їжу.
Ага, а мені треба видно.
Да. Або ти їси все підряд, бо ти ж не знаєш, яка вона, ти ж її не розлічаєш.
А як?
А я розлічаю. А ну це вона сильно смачна, оце, що ти їси. А що скажеш ні?
Смачне.
О, ну то що тобі надо? Я ж тобі підсовую, щоб тобі було смачно.
Ну, якби ж ти кістки ще вибрала, то було б ще лучше.
Та дід, якби, якби. От якби ж. Ще б кістки доставати з тебе.
А то я ще десь ковтну її.
Та не ковтай, пережовуй.
А кістки хіба жуються?
О, да.
Не.
О, о, як це смачно.
А,
Та ти ніколи не скажеш, що яке воно смачне.
а, а що не видно?
Надо казати весь час, що дуже смачно мені. От якби ще комусь, щоб хтось попробував таку смакоту. Так, <laughs> це ж вони цей, воно копчене, ти ж бачиш, воно копчене.
Да?
Да, воно не, не тушене отого, як на грилі, а воно ж копчене, я ж на запах чую.
Ага.
Що ще комусь хотілося його погратися з ним, да.
Трошки підкоптить.
І з хребтом з цим ще хтось і грався.
Ох.
Але ж не дуже так легенько, да?
Ну да. А що ж йому там гратися, підцепив у бочку та й капте там чи де.
Яка бочка? Вони що, думаєш, так як коптять, як дома того.
Ну, у шкафу та й.
У цьому, у жидкому димі проварили його, та й воно й прокопчене.
Да.
Ти такий думаєш, що тобі будуть коптить прямо в бочки.
Ну да. Да.
Ага. Отож я заморожені, ото купляють ті хребти. І копти їх сам собі в бочки, якщо хочеш, правильно скопченого.
Ну да.
А це тобі зараз всі препарати є ж такі, що.
Надо колись попробувати закоптить.
Угу. Так,
А що ж? Ти ж хочеш?
не знаю. Якби було б, то може й попробувала.
Сала копченого.
Сала копчене.
Чи м'ясо.
О.
Так береш.
Ой, хто все його таке зробить?
Береш півника тільки раз.
Диви. Ага. Або хребта.
Замаринувала, потім хоп, та хребта.
Опа. Диви, який воно кусок от, одламав. Ач, то що тобі ще надо?
Ну, ну, самі кості торчать.
Скільки м'яса там, диви. О, Та дід.
М'ясо хтось і з'їв, ти її не...
<laughs> Да, кістки закоптили.
А кістки такі, як ти мені.
А цього? А воно до пива хороше чи ні?
Хороше.
Да. Ну, я теж б так подумала. Хоча я так ніколи не робила.
А.
Ну, так подумала чомусь, що до пива хороше воно. А без пива ще краще.
Ну да. Бо тут цієї риби сильно багато пива треба.
А, ну не знаю, я в пиві не розберуся.
Да. А що там йому розбиратися? Пиво та й пиво.
Ні, я його не можу пити. Я запах не переношу. Як ти можеш його пити, як от ти вже запах його не переносиш? То ти вже його ніколи не вип'єш. Або вип'єш, тільки назад вилізе все. І буде погано потім. Це я понімаю таке.
Десь
Що там таке?
кісточка гуляє там.
То викинь її, бо ще ковтнеш.
Не можна ловити.
Ага.
Така мелка.
От зараз тут не вгодила.
Так і хочу, щоб кісткою вдавити.
Щоб кістка в горлі застряла.
Ну,
Ой, дід. Таке смачне приготувала, принесла.
не, якби
А ще й не таке. Оказується, не таке.
лучше ти його скинула і отакий без кісток, отакий кусочок.
Так, то не цікаво без кісток.
А це до срала мазала і глини не хватило, називається.
А це спеціально, щоб дід помучився. Да, да, да. Ото, щоб їв і не наївся.
Ото це я ж так і кажу, що, що
Щоб їв, їв і не наївся.
спеціально взяла, я знаю тебе, стрижена ти.
Ой, да, і да. Я теж так думаю, що спеціально вибирала.
Угу. Угу.
Що саме лучше пахне, те й взяло. Бо там були такі всякі вони. На вибір були.
Отож.
Там ще люди брали не хребти, а всі голови копчені. От його.
Ото. Там хоч кісток менше.
Тоже так само. Та що це там менше? Тоже так само, тут м'яса більше, а там лижеш, лижеш. Наче хочеться щось іскусить, а нема що. Ну це то тільки запах. А запах приємний такий.
Лучше б філейку взяла б, о.
Так, все, дід, в тебе время кінчилося, давай, кажи до побачення, я вже без вас буду їсти.
І дід би б наївся. Уже ков, то я ж не доїв ще.
Та ти вже без нас доїдай. Там воно ще й тортик у тебе є, і чай є. Та дід, сьогодні як упадеш, так зразу й заснеш.
А, а долг исполнять. <laughs> Ти спеціально хочеш, щоб я заснув?
Ти щось, що ти це зморозилося ще, дід? В тебе
А як же? Що, а що це я?
як зліт із розуму.
Супружеский долг, знаєш? <laughs> Що таке?
Ой.
Що? Зубелиш? Вона так і хоче, щоб я всю жизнь проспав, да?
О, о. На, нащо ж ти так смішиш людей? Нельзя, бо будуть сміятися з тебе.
То хай сміються хоч трошки, а як же?
О, дід, думав, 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 що чого.
Веселіше їсти буде.
І таке згадав щось, да?
А що ж таке спать сразу, спать?
Спать будеш.
Ну,
Я знаю, як ти спиш гарно. Ще на телевізор як подивиться, і все. Питаюся, ти вже спиш? Ні, каже, я кажу, а чого ж ти дерчиш, як ти не спиш? Куди ж їдем чи що?
їду, да. Е.
І каже, я не сплю. А йому щось сниться там тільки.
Хвата там, п'ять минут подивись, заснув на десять.
Ой, дід. Ой, дід, ти такий смішний, як захочеш, то можеш і, і насмішить, да?
Як хочу, да.
Як захочеш, то можеш і насмішить. Так, ну хорош уже на тебе дивитися.
А що ж тут смішить?
Дід, хорош на тебе дивитися, бо вже минути, вже ніхто не, до, не буде дивитися все одно до такого часу.
Це жизнь. То хай і не дивляться.
Ой, Боже. О, оце саме смачніше ти зробив. О, о, так, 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 так.
Як не. Не о, давай.
Молодець.
Тепер цього витерти.
Да, ось твоя салфетка.
О.
О, там ще є одного салфетки, дивись, бери.
Та хай.
Бери, що ти без мене знайдеш чи що.
А це буде тобі о. О.
Ой, та махай до свидання, дід.
А тепер будемо запивати. Ну все, махаю до побачення. Всім, всім тихого, спокійного вечора.
Дякую. Всім дякую, кажу.
Дякую, що прийшли на вечерю, подивились.
Да.
О.
<laughs> Побачили діда, спіть спокійно, да, все буде добре.
Якщо що, приходьте, приносьте, вип'ємо.
Да.
Ну, а що ж?
Ох і умний.
Посидимо, та й нормально.
Ох і умний дід.
А я.
Бери тортика кусок.
Все, ти казала вже все, виключаю.
Да, все, ото десерт, то не трогай, то він трошки розламався.
То що ж тобі? А я хочу цього.
Не трогай, бери цілий. Та бери поламану, а мені цілий.
Ох.
Так, ну все тоді, пішли ми далі.
Все, я ж сказав до побачення, все. А ти й ще.